Ми чуємо абсолютно все і знаємо про кожного абсолютно практично все. Можна інформацію от і до отримувати. Приклад, як вони розповідають, передай дружині привіт, що я живий чи не живий і тому подібне. Чули, що йому, грубо говоря, руку відірвало, і йому кажуть, ну тебе ж друга ціла, іди штурмуй. Тобто вони там подихають всі, вони там всі дохнуть. Тобто вони не їдять, тому що забезпечення немає, е, ніяк не можна, трьохсотих вони не виносять. Вони прив'язують до дерева тих, хто хоче, хто відказується, це п'ятисоті. Вони вже їх записують як безвісти пропавших, вони прив'язують до дерева в жертву Бабі Ягі. Они его там и оставляют, то есть он там, они там и подыхают. Либо своих же могут пристрелить. Командиры отсылают, им без разницы, им прийдуть новенькі, отправлять слідущих, слідущих. У них постійне поповнення йде. Вони йдуть, підписують, вони їм ж не розказують ситуацію, яка, ну, яка у нас тут в даний момент, що з ними роблять і що з ними буде, як наші хлопці з ними розправляються. Ну, отак і виходить. Ми слухаємо, ведемо по позиціям, виявляємо місце знаходження і передаємо вже далі іншим суміжним підрозділам, які вже займаються вогневою роботою по ворожій піхоті і тому подібне.
Я быстро цепляю скид, вешаю какой-нибудь из снарядов и резко лечу туда максимально, чтобы не предотвратить его прохождение дальше. Начиная с вогов любых э, размеров и заканчивая гранатами производства разного и разной силы и возможностей при разрыве гранат. Идеально, конечно, когда штиль, даже когда легкий ветер. Когда сильный ветер, хоть, конечно, тяжело нести снаряд и вести разведку, потому что ветер э, очень быстро съедает заряд батареи. Но все равно при этом ты делаешь свою работу максимально, сколько позволяет расстояние и насколько хватит заряда батареи и какая стоит задача. У меня просто была такая посадка в жизни, так называемая, без ногих. Случайно просто что не скид, оставался человек без ноги. Просто к чему, а к чему мне должно быть такое сожаление, когда э, я бы сейчас бы спокойно жил бы своей жизнью, так как и вы, как и все остальные мои ребята. Какое у меня может быть сожаление, когда я просто трачу время на то, то что сейчас идет, это вот эта вот такая вот война, заместо того, чтобы нормально жить и радоваться жизни. То есть, ну, чего у меня может быть сожаление? Абсолютно никогда его не было.